Точно буде.
Так, і зараз побачимо ситуацію на Софіївській Борщагівці, що там відбувається у ці хвилини. Там палають автівки у дворі багатоквартирного будинку. Бачимо, що мешканці будинків, котрі розташовуються довкола, вийшли на вулицю. Ну, як зазвичай роблять це українці, ми бачимо, всі стоять зі своїми мобільними телефонами, фільмують те, що відбувається довкола.
Так, і що можемо сказати, що там є частково якраз пошкодження вікон, але не так багато. От ще одне відео можемо глянути якраз безпосередньо з Софіївської Борщагівки. І ось тут от з цього ракурсу дуже добре видно якраз, що не можна стояти і перебувати поруч безпосередньо вікон. Потрібно бути якомога далі всередині квартири від кутових якраз цих від кутових кімнат, адже дуже часто, і ми пам'ятаємо, нещодавно це було так само у нас у столиці на Лобановського, що нещодавно постраждало, знову було збито кутову квартиру.
Так, і вже відбуваються відбої повітряних тривог.